Доброго дня, мене звати Подубинська Оксана Віталіївна, я є лікарем-акушером-гінекологом клініки ЮНОНА+ міста Буча. Сьогодні хотіла розповісти вам про цитологічні дослідження в гінекології. Використовуються три види аналізу цитологічних: це цитологія шийки матки із цервікального каналу, ПАП-тест та рідинна цитологія. Спершу хотіла сказати про переваги цитології рідинної над цитологією звичайною. Звичайна цитологія, вона береться на скельце, а рідинна цитологія, на отаке скельце, це звичайна цитологія буде, і рідинна цитологія — це береться в баночку, погружається щіточка спеціальна. Перевагами рідинної є те, що коли ми беремо аналізи, то щіточка погружається повністю в рідину і клітини не травмуються. При тому, як при звичайній цитології, коли ми наносимо матеріал на скельце, він може травмуватися скельцем при транспортировці даже, або клітини лишаються між щіточками. Почнемо зараз з цитології звичайної. Для того, щоб набрати аналіз на цитологію, нам потрібно буде гінекологічний набір, дзеркало потрібно буде і два варіанти щіточок, щіточки цервікобраш. Беремо перше цитологію з цервікального каналу. Беремо дзеркало гінекологічне, вводимо в піхву, розширяємо. Потім беремо щіточку, цервікобраш. Щіточка вводиться в піхву, зовнішнє вічко цервікального каналу, провертається на 360 градусів, виводиться. І матеріал наноситься на скельце, формуючи смужку. До цього ми помітили, на скельці є ендо і екзо. Тобто ендо – це йде із поверхні шийки, екзо – це цервікальний канал. Щіточку цю відклали. Далі береться щіточка друга, згибається під кутом 90 градусів, основа і вводиться в зовнішнє вічко і провертається теж на 360 градусів. Це береться матеріал з поверхні шийки матки, кліточки знімаються. Теж наноситься на скельце тоненьким слоєм, якби розмотуючи, формуючи смужку. Це аналіз на цитологію, звичайно. Є ще таке поняття, як цитологія рідинна. Для неї використовується спеціальна щоточка для забору, вона ось так виглядає. Теж технологія та сама, вводиться в вічко шийки матки, провертається на 360 градусів, і матеріал збирається з цервікального каналу і з поверхні шийки матки пластинками і поміщується в спеціальну баночку. Для транспортування знімається акуратно щіточка.
Баночка закривається і транспортується в лабораторію для дослідження.